На Закарпатті кримінальному авторитету повідомили про підозру в поширенні впливу та організації злочинного зібрання, а п'ятьом його спільникам за участь в ньому. За даними слідства, сорокатрьохрічний раніше судимий мукачівець, перебуваючи в держустанові Закарпатська У В П номер дев'ять, організував злочинне зібрання, на якому обговорювали поширення сфер впливу та постачання на територію установи заборонених предметів. Також учасники так званої сходки вирішували питання надання особам того чи іншого статусу в злочинному світі. Всі підозрювані чоловіки вже не перший рік під вартою і мають певний статус у злочинному світі. Більшість з них закарпатці, є також уродженець Криму.
Також більшість з чоловіків обвинувачують у скоєнні розбійних нападів, і є двоє, які перебувають там під вартою за обвинуваченням в умисному вбивстві. Вчора за місцем тримання осіб було проведено обшуки, було вилучено ряд речових доказів, це і чорнові записи, і кристалічні речовини, схожі на психотропні, телефони. Все це буде скеровано на відповідне дослідження і наразі продовжується у кримінальному провадженні слідство за процесуального керівництва прокурорів Закарпатської обласної прокуратури.